Вітаю, знаковий ранок на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі ми розкажемо про таке. Ні засіданню О Б С Є Європейський Союз закликає не їхати до Києва. Євро, Євромайдан. Кілька сотень українців з Бельгії та Франції зібралися на Євромайдан у Брюсселі. Підземні переходи в інтернеті: обнародована таємна схема ходів під головними держустановами країни. Уряд у відставку. Такі гасла лунають біля будівлі Кабінету міністрів. Головне завдання мітингувальників на четверте грудня – пікетувати будівлю уряду і не допустити проведення засідання Кабміну, яке заплановане на сьогодні. Наразі автобусами М В С перекрита вулиця Грушевського на перехресті з вулицею Садової.
Є таке гасло: разом і до кінця чи до перемоги. Так що я думаю, що ми доб'ємося свого.
Це значить, що ми повинні відстояти, щоб ми краще жили так, як живуть зараз поляки, як живуть чехи.
І не було революції, яка би була без яких хоч мінімальних жертв. А от того стояння, говорю, ото, що кров вже була, то все одно вже жертви пішли. А воно буде весь час більше і більше, тому що Беркут стоїть, він не за людей. Міліція, коли ми їхали, за людей.
Ехал с Одессы тридцатого числа для того, чтобы поддержать вступление Украины в Европейский Союз. Но после того, как здесь разогнали демонстрацию, после того, как побили нашу молодь, я остался. Потому что знаю, что другого времени не будет. Сейчас я не только за евроинтеграцию, а за то, чтобы сменилась система. Я против диктатуры, которую хочет организовать Янукович. Я против того правительства, которое пролило эту кровь.
Ми стоїмо всі впевнено, всі бадьорі, от, і будемо стояти до кінця, поки ми цю владу не переможемо.
Зараз під стінами Кабміну знаходиться наш кореспондент Яна Курченко. Вона дасть нам більш детальну картину того, що там відбувається. Яно, отже, яка ситуація наразі біля Кабміну?
Мої вітання, Олександр, але е, дійсно під стінами Кабміну це дуже гучно сказано, оскільки е, Кабмін дійсно в облозі. Е, вулиці Грушевського і Інститутської стоять автобуси з беркутами, е, зокрема кілька десятків е, самих військових е, стоять ланцюгом і не пускають. Е, з обох боків біля Кабміну, вірніше з усіх підходів, стоять кількасот людей. Вони вигукують гасла, зокрема банду геть. І тут лунають пісні про Україну.
На запитання, е, е, вірніше, люди стоять тут з восьмої ранку, і на запитання, чи приїздив хтось до Кабміну, зокрема з урядовців, люди говорять, що не бачили, чи приїжджав хтось взагалі сьогодні на роботу до Кабміну. На запитання, хто ж засідатиме сьогодні на в уряді, люди відповідають, що вони е, нібито е, добирались на роботу підземними е, тунелями, проходами і так далі. Олександр.
Дякую, Яно. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Яна Курченко. Беркут окупував Маріїнський парк. За останньою інформацією, туди прибуло десять великих автобусів з Беркутом. Ці ж автобуси перевозили спецпризначенців, які розігнали активістів Майдану в ніч на тридцяте листопада. Лідери опозиції закликають продовжувати блокувати роботу всіх адмінбудівель. Що зараз відбувається у столиці, знає Лана Маяковська, яка з нами на прямому зв'язку. Лано, розкажи про ситуацію у центрі міста.
Зараз перебуваю на вулиці Банковій, до Майдану ще не встигли добігти. На Банковій досить спокійна ситуація, людей мало. Більшість, звичайно, всі біля Кабінету міністрів, саме там збираються, збираються сьогодні мітингувальники. Але обіцяли, що до дев'ятої ранку більше людей буде на Банковій, але все ж таки вони вирішили, вирішили, що сьогодні треба бути біля Кабінету міністрів. А, студія.
Дякую, Лано. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Лана Маяковська. В інтернеті обнародована таємна схема ходів під Верховною Радою, Кабінетом міністрів і адміністрацією президента. Ці ходи, що сполучають головні держустанови країни, існують ще з часів ес ер ес ер. Є тунелі, що ведуть з Верховної Ради до комітетів парламенту і назад, а також таємний перехід з кабінету в Раду. Підземні ходи сполучають всі будівлі влади на відрізку від вулиці Банкової до вулиці Грушевського. Під землею є також спеціальні притулки, де можна знаходитися тривалий час, жити і управляти, а деякі тунелі настільки широкі, що по них можна їздити на машині. Тож блокування Верховної Ради для депутатів не є проблемою. Вони безперешкодно можуть попасти на засідання парламенту. Що зараз відбувається у Верховній Раді, знає наш кореспондент Артур Цюра. Артуре, яка ж наразі ситуація у Верховній Раді?
Так, так, Олександр. Зараз перед Верховною Радою також встановили, встановили громадський кордон, щоб його, його пройти можуть тільки журналісти та депутати. Туди не, нікого не пускають. Після цього кордону ще є два, два кордони з міліціянтів.
щоб попасти в Верховну Раду. Зараз мені відомо, що в Верховній Раді розпочалося, розпочалося засідання. Тим часом з прапорами партії регіонів під Верховною Радою зібралися близько двох тисяч прихильників цієї партії. Всі вони кажуть, що стоять тут не за гроші, але на цей майдан проблематично попасти, та звідти нікого не випускають, поки не покажеш посвідчення преси. Тобто простих мітингувальників не випускають.
Артуре, окрім Артуре, Артуре, окрім е, прихильників партії регіонів, скільки знаходиться е, біля Верховної Ради мітингувальників?
Мітингувальники, що євромайданівці у, Марін, у Маріїнському парку зараз їх практично немає, всі вони на прилеглих вулицях до Верховної Ради. А з іншої сторони, біля Міністерства охорони здоров'я зібралися близько тисячі молодих хлопців, які налаштовані проти євромайданівців. Зібралися вони тут, тому що кажуть, що не хочуть провокацій, але налаштовані агресивно, зі мною не спілкувалися. І у мене є підстави вважати, що налаштовані вони радикально. Мені вдалося поспілкуватися з їхнім координатором, жодної з цілей він не назвав, чому стоять, також не назвав. Просто каже, що молоді люди прийшли підтримати політику Януковича. Це все, студія.
Дякую, Артуре. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш кореспондент Артур Цюра. Відставки міністра внутрішніх справ за побиття журналістів на Євромайдані вимагає парламентський комітет зі свободи слова. За даними медіаорганізації, під час висвітлення подій у Києві травми отримали більше півсотні українських та іноземних журналістів. Крім того, зламані чи пошкоджені їх фотоапарати та відеокамери. Комітет створив робочу групу, щоб слідкувати за розслідуванням фактів побиття представників ЗМІ. Сьогодні студенти вийдуть на акцію протесту під Міносвіти. Дві-три тисячі молодих людей прийдуть виказати Дмитру Табачнику своє обурення. На їх думку, міністр і поплічники проводять повномасштабний тиск на студентів за участь молоді у Євромайдані. Тим часом у соцмережах з'явився лист від Генпрокуратури до вишів. У ньому, попереджаючи про кримінальну відповідальність, вимагають дані студентів і викладачів, яких не було на навчанні у час проведення акції. Генпрокурор Віктор Пшонка також засудив дії мітингувальників. За його словами, захоплення адмінбудівель та сутички на вулиці Банковій не мають нічого спільного з мирними акціями. Він заявив, що це кримінальні злочини і хто їх вчинив, буде відповідати згідно закону. Дістатися І дістанеться і провокаторам, які підтягнули екскаватор до адміністрації президента. Проте за даний, на даний час шість активістів отримали два місяці арешту. Це постановив Шевченківський районний суд вчора пізно ввечері. Їм інкримінують захоплення адмінбудівель. Керувалися прокуратура свідченнями побитих міліціонерів, хоча самі мітингувальники заперечують участь у бійці на Банковій. тридцять три людини зникли безвісти від початку акцій на Майдані Незалежності. Про це йдеться у повідомленні гарячої лінії Євромайдану у мережі Фейсбук. Переважно це молоді люди віком від вісімнадцяти років. п'ятнадцятеро з них не виходить на зв'язок після розгону мітингу в ніч на суботу. І наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на Євромайдані. Побачимось о дванадцятій годині.